Після поєдинку між Київ Кепіталз та Штормом Одеса спілкуємося з тренером одеситів Сергієм Бабинцем. Сергію, ну, розумію, наскільки важко все ж таки коментувати такі поєдинки, коли в них поступаєшся. Напевно, один з кращих матчів сезону сьогодні був, погодитеся?
Ви знаєте, зараз йде гра на результат, тому не погоджусь, тому що нам треба перемога. Якщо б ми перемогли, тоді б щось, я б зміг сказати щось інше. Але я можу сказати, що серія продовжується. Ми граємо до чотирьох перемог. Тому, тому їдемо, їдемо в Одесу і будемо готуватися.
Ну, такі, якщо брати ключовий момент, чому не вдалося перемогти в основний час Шторму Одеса, це, напевно, той епізод, коли мали подвійну більшість на початку третього періоду і вели три два, не закинули тоді, він, напевно, чи що б ви виокремили, якщо брати щось таке найбільш вагоме?
Ви знаєте, щоб перемогти, треба просто на одну шайбу більше забити. В принципі, і все. Ключових моментів було дуже багато. Так, скоріш за все, один з таких моментів був те, що ви кажете, що більшість, але ми зрівняли після цього ще. Е, тому, тому просто треба на одну більше забити і менше пропустити, і тоді все буде нормально.
Якщо повертатися до того поєдинку, який був позавчора, сьогодні е, як оціните гру сьогодні своєї команди, ну, мені впадало в око, що набагато агресивніше грав Шторм.
Е, все одно нам не вистачило цього. Зараз ми зробимо виводи правильні, хлопці відпочинуть і приїдуть і в Одесу, і я впевнений, що ми додамо ще і в агресивності, і в інших моментах, і в домашні трибуни нас підтримують, тому буде інший хокей.
Дякую вам. Після наднапруженого, надемоційного поєдинку між Київ Кепіталз та Штормом Одеса спілкуємося з наставником господарів Вадимом Шахрайчуком. Вадима Валерійовичу, вітаю з перемогою. Ну, така перемога, напевно, вдвічі більш цінна, коли така справжня заруба, більш-менш рівний поєдинок, і вдалося в ньому все ж таки зробити два нуль в серії рахунок.
Дякую, да, дійсно дуже приємно, да, сьогодні здобути це, цю перемогу. Да. Хотів би привітати наших вболівальників, да, які нам допомагали в цьому, на протязі всього, всього матчу. Ми їх чули, вони нам додавали цей імпульс, да, ці сили, які у нас трошки таяли, таяли, але з допомогою наших вболівальників все ж таки ми, вони у нас були. Звісно, хотілося б полегче, да, полегче перемоги такі, без, без овертаймів, но Дуже суперник дуже, дуже сильний, дуже сильний, дуже, дуже грає, як кажучи, од ножа, да. Теж на, на пределі. Дуже цікавий матч, я думаю, всі вболівальники, хто сьогодні дивилися, я думаю, думаю, отримали задоволення. Ну, нам, дійсно, нам приємно, що ми сьогодні перемогли.
Так, якщо порівнювати з першим поєдинком, там була перевага в три шайби, ви її все ж таки менше вона стала, але втримали переможний результат. Сьогодні вели два нуль, не втримали, навіть вийшов вперед суперник. Це Шторм передусім додав, що ви думаєте?
Шторм грав дійсно добре, да. Е, я вам скажу, но не хочет, давайте не, не будем им тоже вешать такие медали, да, там две индивидуальные ошибки, на жаль, да, которые идут у нас от матча к матчу. И Шторм ими скористался, да, и, и забил два, а потом, э, потім третій, третій гол. Ну, слава Богу, що знайшли в собі сили, да, все ж таки вийти з цієї ситуації, ситуації, да, і перемогти.
Хвалив в попередньому інтерв'ю я Андрія Кривоножкіна і другу трійку нападників. Сьогодні Андрій, якщо брати основний час, то, напевно, не так, менш активним був, ніж у попередніх двох зустрічах, але приберіг свої активні дії на овертайм.
Да, ми, ми, таки, ми сподівалися, що він буде так от берегти, берегти на овертайм, да, що він робив на протязі всього матчу. А якщо серйозно, ну, знаєте, всі, дійсно, всі сражались, всі важливі голи, да, получили там травми, там вилучення до кінця, глупе, глупе, да, глупе вилучення, все було по, по, по справам, да, вообще претензий к судьям нет. І ну, запустили молодого гравця, який сидів, да, він теж мужньо вийшов. Грав. Всі хлопці сьогодні, да, віддавалися, грали мужньо. Тому, как би, Кривоножкін молодець, але ця команда теж також, команда бійці сьогодні сражалася.
Ну от спілкувалися з вашим візаві, з Сергієм Бабинцем, з тренером «Шторму Одеса», і, і питав я у нього про такий найважливіший момент у зустрічі. От на вашу думку, от коли команда залишилася в подвійній меншості і поступалася в рахунку, от те, що тоді витримала і досить швидко потім в рівних складах чотири на чотири ху закинув, це вирішальний момент, як ви вважаєте?
Е, да, я скажу так, е, гол Худа придав нам впевненості, да, що ми можемо зламати цей матч. Да. На, на, на той момент суперник дійсно, дійсно підбирався, да, зламав, нам начал, начал нам ламати нашу гру, да, і вже, ну, как би, мабуть, уже не, не багато хто вірив, що ми зможемо виграти сьогодні. Ну, цей, да, цей кидок, как би, Ху, дійсно да, додав впевненості, наші хлопці повірили, да, що ще грати пів, півматча, да, що ще Е, е, Ще не, не ну, на кінець, да, все попереду. Да. Ну, мабуть, мабуть, і, і він, да. Ну, опять-таки, хлопці пока- показали характер, дійсно, дійсно сражались, бились там на последних силах, там травмовані, даже пришлось запускати травмованих хлопців з, з, пошкож- з, пош- з поско- пошкодженнями, да, виходили, ну, мужньо, насколько кого хватало, настолько так вони грали.
Заключне питання, як тепер триватиме підготовка до матчу в Одесі?
Ну, опять-таки, такі матчі енергойомкі, да, треба відновитися, треба зробити аналіз помилок. Помилки були. На жаль, на жаль, є, є ці помилки, яких все ж таки в матчах плей-офф е, хотілося б усунути. Да. І поїдемо до Одеси. Одеса, я думаю, там тепла погода, да, прогуляємося до моря. Опять-таки, там будемо побачимо, будемо сражатися.
Дякую, вітаю ще раз з перемогою.
Да, дякую, дякую.